Вітаю! Зимові свята – ще один привід наповнитись натхненням та сісти за вишивку. Саме в такі моменти жива традиція вишивання хрестиком і розкривається по-особливому. Вона стає не лише технікою чи ремеслом. Це мова душі, спосіб передати любов, спогади та настрій у маленьких акуратних хрестиках. Кожен стібок ніби подих майстрині, кожен узор ніби відбиток серця. Саме тому створення вишитих ялинкових кульок має таку особливу магію. Сьогодні ми з вами навчимося робити ялинкову кульку, основою якої є український орнамент, вишитий хрестиком. Яскраві кольори надають виразності. Для початку нам потрібно підготувати наше полотно, тобто обрізати все лишнє. Закріплюємо шаблон на нашій канві для зручності. Як саме створювався шаблон, ви можете подивитись у закріпленому відео. Це дуже легко і в подальшому використанні впевнена, що вам знадобиться. Тепер нам потрібно відділити нашу робочу частину від основного полотна канви. Ось таке коло в нас вийшло. Як бачите, вже є припуск, який в подальшому нам знадобиться, і ви зрозумієте чому. А цей гарний жовто-гарячий шматочок біфлексу буде задньою частинкою нашої іграшки. Для легкості роботи ми також вирізаємо коло потрібної нам окружності. Маленька порада. Чим краще, еластичніше тягнеться ваша тканинка, тим легше з нею буде працювати. Чим цупкішу тканину ви оберете для заднього фону вашої кульки, тим важче вона буде піддаватись для подальшої роботи.
Ось такий шматочок у мене вже підготовлений, тож будемо продовжувати нашу роботу. Кульки в мене пінопластові, досить таки великі, діаметром вісім сантиметрів, з характерною лінією, по якій легко зробити потрібний отвір. Я роблю це ножем. Глибоко прорізати не потрібно, але отвір має бути достатньо глибоким, щоб ми змогли заправити нашу тканинку. У допомозі нам будуть звичайні швадські булавки. Фіксуємо нашу роботу посередині для більш зручнішої фіксації. Можна не фіксувати, якщо ви впевнені, що робота не з'їде і буде симетричною. Я ж все ж таки зафіксую. Далі рівномірно, спочатку з двох сторін, трошечки натягуючи, по боках фіксуємо нашу вишивку. Це один з найважливіших етапів, де поспішати не потрібно, бо від цього залежить, як саме буде розміщуватись візерунок на вашій іграшці в подальшому. Декілька разів перевіряємо і вмощуємо нашу вишивку так, щоб все було ідеально. Тепер з інших боків. Якщо десь ниточка виявиться необрізаною, незакріпленою, завжди можна підправити. Як бачите свою роботу, я розглядаю з усіх боків, декілька разів кручу в руках, щоб все було так, як потрібно. Тепер ще дві голочки.
Це досить таки кропіткий момент, але він необхідний. Закріпити на пінопластовій кульці без цього вишиту роботу не вдасться. Ось такий кумедний їжачок в нас вийшов. І тепер нам потрібно буде взяти інструмент, за допомогою якого у раніше підготовлений отвір ми будемо фіксувати нашу канву. Це може бути швадська поролка для ниточок, не занадто гострий ніж, бо якщо ніж буде занадто гострий, він може прорізати канву і пошкодити роботу. Також можна робити негострими ножицями. В одній із робіт я це робила звичайною металевою пилочкою для нігтів для манікюру. І скажу я вам, це було досить зручно, адже вона не деформувала канву, не залишала отворів, також була зручненька. Сьогодні пробуємо робити це ножем. Потихеньку, невеликими відстанями ми пробуємо і заправляємо в отвір у пінопласті нашу канву, легенько її формуючи і ніби підштовхуємо, намагаємось зафіксувати. Як бачите, жодних голочок, клею, ниток для цього мені не потрібно. Головне правило – не робити складки з канви, великі защіпи або брижі. Тоді кулька виглядатиме акуратною і гладенькою. Як бачите, я поступово роботу ось так перевертаю, кручу в руках і декілька разів перевіряю. Складного нічого немає.
Якщо ви помітили, ніж я тримаю лезом догори, бо він виявився занадто гострим, і я все ж таки боялась мою канву проколоти. Ось що в мене вийшло. Гладенька канва, і голочки поступово прибираються, щоб мені не заважали. Підтягуємо роботу і знову заправляємо нашу вишивку в отвір, заздалегідь прорізаний ножем. Все просто, але все потрібно робити не поспішаючи. Я не рекомендую одразу заправляти велику кількість тканини і великі її довжини. Як бачите, ось тут збрижів і заломів немає, а з цього боку декілька з'явилось. Тож будемо розподіляти, формуючи тканинку таким чином, щоб їх позбавитись. І це вдається. Не бачу нічого складного і нічого страшного в тому, щоб декілька раз роботу перевірити. Впевнена, ні одній майстрині не подобається робота, виконана найкращими матеріалами, на найкращій тканині, але з явними похибками, тому що одразу вона буде їх бачити, як тільки кине поглядом на своє творіння. І скільки людей би не запевняло, що все чудово, її вже не переконати, адже вона знає, де саме сталася така невдача. Ось така красунечка вийшла. Тепер потрібно її трошки постригти. Як бачите, за допомогою мого лекала великої кількості відходів немає, і це чудово. Адже економія – друг творчості. Чим більше матеріалу ми зекономимо, тим більше в подальшому чудових робіт зможемо виконати.
Тепер будемо робити другу сторону. Тут немає нічого страшного і все досить таки легко. Бо виміряти симетричний центр, підбирати, щоб вишивка була симетрична, нам не потрібно, адже там її просто немає. Закріплюємо з чотирьох боків. І на цьому етапі робота вже йде значно швидше. П'ять голочок і допоміжні. Аналогічно попередньому заправляємо тепер жовту тканинку. Принцип той же, з одним малесеньким нюансом. Тепер ми маємо еластичну тканинку, яка добре тягнеться і не залишає складочок та збрижів. Розподіляти її набагато легше. Але один нюанс все ж таки є. Наш розріз, отвір у пінопласті вже трошки зайнятий. Там є сусід, вишивка з канвою. Тож, щоб заправити задню частину, треба прикласти зусилля і зафіксувати. Але з цим також можна впоратись, не поспішаючи, потихеньку. Можна навіть зупинятись і милуватись тим результатом, який вже отримали. Впевнена, що часто майстрині так роблять, милуються своїми незавершеними роботами, уявляючи, наскільки прекрасними вони будуть у скорому майбутньому. Так і стається.
Майже повністю завершена ця частина майстер-класу. І, як ви бачите, у верхньому лівому куточку вже лежить декор. Це стрічки, які буду використовувати для прикрашання моєї маленької красунечки. Але спочатку обріжемо зайву тканинку. Це можна робити звичайними ножицями, головне, щоб гострими. Обрізаючи тканину, перевіряйте, щоб не пошкодити канву і ненароком не витягти тканинку задньої частини кульки назовні, адже вона не закріплена ані клеєм, ані голочками з ниткою. Ось така робота вийшла. І будемо робити завершальний етап майстер-класу, а саме обробляти шов посередині нашої кульки. У мене є ось така стрічка з бісером, досить таки вона вже давно, і неодноразово я воліла її використати. Цього разу також збиралася це зробити, але зелений колір мені був більше до вподоби. Чомусь саме цій роботі закортіло використати саме його. Зверху у нас буде жовта стрічечка, але тоньша. Відміряти будемо необхідну нам довжину. Так як нам потрібно дві стрічки, одразу дві і відріжемо. Я їх зафіксую на кульці з запасом у один сантиметр для того, щоб перекрити наш зріз. Ось таку приблизну довжину мені треба. Тепер нам потрібно заміряти наші бантики. Він також складатиметься з двох кольорів – зеленого і жовтого.
На даний момент ми приклеїмо наші стрічки за допомогою гарячого пістолету. Я не використовую текстильний клей, бо він довго сохне. Суперклей в цій роботі також мене не приваблює, бо може залишати білі сліди, і з ним не дуже практично користуватись. А от клейовий пістолет давно вже посів почесне місце в моїх помічниках. Залишаємо нашу роботу трошки підсохнути. І тепер будемо займатися нашим бантиком. Я заздалегідь підготувала стрічечки, які мені потрібно. Щоб зафіксувати бантик, також використовую клей, але у зовсім маленькій кількості. Робити декор можна багатьма способами. Можна навіть і не використовувати клей, а зав'язувати класичний бант та фіксувати на верхню частину кульки. Я ж використовую клей. Тепер сформований бант я декорую маленьким шматочком декоративної стрічки, огортаючи та фіксуючи клеєм. Бант можна також заздалегідь підготувати.
Ось такий красунчик в мене вийшов. Стрічечки обов'язково потрібно обпалити свічкою чи сірником для формування і запобігання розсатування ниточок. На верхній частині кульки, там, де сходились стрічечки, встановлюємо наш красивий бантик, закриваючи всі шматочки стрічки, і даємо трошки охолонути. Ось така краса в мене вийшла. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам натхнення і найкращих робіт. Всього найкращого!